Так, значить, якась АЗС у нас є. Є такий компресор на газову установку. І генератор. Генератор не хоче, він то хоче запускати компресор ось цей, але дуже просадка напруги велика, і все решта обладнання виходить, ну, коротше, дуже низький рівень напруги і все виключається прямо. Там, я так розумію, менше 160 вольт. Він ледь-ледь може запустити цей насос. Тому встановлюю ось такий пристрій плавного пуска. Послідовно, і він вже тут регулятори є, ми трошки підлаштуємо його так, щоб генератор не сильно присідав, щоб йому трошки легше було запускати цей компресор.
Поставив плавний пуск і пробуємо запускати, але реле на вході все одно вибиває нас. До 17 ампер піднімається струм. Для генератора взагалі не складно. А релюшка зубр спрацьовує, не хоче нам цей режим пропустити роботи.